Знаходжусь на вулиці Личаківська, двадцять два і маю в оренду двокімнатну квартиру. Ходімо, я вам покажу її. Ось у нас вулиця Личаківська. Гарний зелений затишний дворик, де можна собі посидіти, відпочити. Є лавочка, є до квартири паркомісце біля такої ялиночки. Квартира розташована в цьому будинку на другому поверсі. Вхід по балкону. Йдемо, піднімаємося. Так, зараз на другому поверсі і вхід по балкону до квартири. Дуже гарний дворик затишний, львівська романтика, красиві дворики. Тут реально дуже гарно. Ось паркомісце. Це місце закріплене іменно за цією квартирою, там ніхто паркувати не може. І ходімо в саму квартиру. Так, це у нас другий поверх, двокімнатна квартира. Попадаємо відразу у нас з балкону в кухню. Є тепла підлога, гарна новенька кухня. Все необхідне, весь посуд є, електродуховка, газова плитка, індивідуальне опалення, газовий котел, санвузол, пральна машинка, рушникосушка. Тут є шафа в коридорі, де можна знімати собі верхній одяг. І відразу кімната. В квартирі замінені вікна металопластикові, розкладний диван, додатково є матрас, можна собі використовувати. Так, ага, ще забув показати, тут є у нас холодильник. Так, і йдемо в другу кімнату. Так, тут теж у нас ліжко розкладне, телевізор, праска, сушка, порохотяг, все є. Тут ще одне таке ліжечко є. Тут велике дзеркало, там є комора, але це є власників, там зберігаються свої речі. Так, ось от така квартира, здається, в оренду. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, покажу. Ближній центр, хороша локація. Приходьте, покажу квартиру. Всім гарного вечора.